Всім привіт, з вами Макс. Треба зробити дві осі на прицеп. І є таких от 4 ступиці. Тобто тут два роликових підшипника, більший, менший. Спочатку думав робити на базі, як усі роблять. З зубила з восьмерки, з дев'ятки задні теж ступічні підшипники з самими ступицями. Але якось воно там тих два, тобто один двохрядний підшипник, то якесь воно все печальне. Вирішив зробити на базі цього, якби вартість ступиці на ринку 150 гривень однієї, там всередині є шайба, болт, якісь підшипники є. Тобто можна помить, помазати, і воно буде їздити. Цю штуку так само можна взяти, але в мене була, щоб розміри зняти. І кругляк, це 50-й круг, 45-та сталь. Скільки тут? По 230 мм заготовка. Там в районі, щоб не збрехати, в районі 300 гривень, оце наче 4 заготовки. І плюс от сама труба. Опа. Така труба. Тут стінка 4. Її різаком ріжуть. Одна труба, тут її метр 90, 110 гривень метр. От можете порахувати вартість одної осі або двох. Ну і плюс токарні роботи. Технологічний процес. Бумага ще та комуністична. При виготовленні пальців на осі, в принципі, нічого такого складного нема, но є один нюанс. Один нюанс, він полягає в галтелях. Ну, всі то, думаю, знають, хто точить. Тобто в нас є, нам треба одну частину ось з пальця самого скопіювати, от оригінал, яке воно є. Тобто такий от, цей от взірець, якби. А другу частину нам просто треба зробити подовження, яке ми встромимо в трубу, в квадратну чи в круглу, ну, тобто в основу самої осі.
І що ми там, ну, той палець ми там обваримо. Як в тому анекдоті, треба начать з осі. Що, прямо сейчас? Да. Отака от штука, отака, отака, отак, отак. Вот так вот, вот так вот, вот так вот. Конусок, криво, ну нічого страшного. І тут пішла різьба. Посадка під сальник, посадка під підшипник. Один підшипник, другий підшипник буде. Ну, то роликовий, то не суть важно. <clears throat> Основна суть в чому? В оцих всіх місцях, тобто тут при всіх переходах діаметрів треба в цих краях робити галтель. От коли ми проходимо, отут у нас напайка різця їде. Не можна залишати на різцю гостру кромку, і треба її збити. Або хто точить смінними пластинками накладними, там уже та радіусок є з заводу. В цих всіх углах от має бути галтель. Якщо ми зробимо рівну, то це буде концентрація нагрузки всьої. Тобто, все, ми всі проходи тут радіусні остаються. Це можна навіть побачити на заводській осі. От радіусочки, все радіуском. І навіть видно, що не гострим різцем, а з радіусом навіть цей конус грався. Отак от. Тобто вся основна суть поробить галтелі. І ще момент. Оця частина от буде у нас запресовуватися в трубу. І от в оцих місцях, якби, вся нагрузка на палець колеса йде, може дати тріщину труба. Нам треба отут збити, зробити таке типу пулі, заокруглить трошки. Ну і тут можна фаски зрізати під заварку. Оце основна суть. Тобто це ми копіюємо із взірця з самої цапфи, а це точимо під розмір труби. Ну і плюс оце бажано міліметрів хоча б 100, щоб в трубу заходило. Точимо ми як заготовку? Нам треба оці всі посадки виточити за одну установку.
І бажано з оцим всім. Для високої точності можна було б точити в центрах, але якби труба сама є крива, в трубі є зварка, тобто треба буде тут канавку прорізати. І тобто нам оцю частину, з цією частиною там в десятку, в пару соток можна вписатися. Тобто беремо кругляк і з одної сторони от обдираємо отаким от чином. Це у нас іде під трубу, підрізана фаска під зварку, заокруглене, щоб зменшити концентрацію навантаження на трубу. І це от чистовий оцей от бурт. Потім ми беремо це в кулачки. Кулачки розточені, там пару соток б'ють, все на все. І все далі обдираємо за одну установку, тобто деталь не знімаємо із станка. Бажано підперти центром, вильот великий. Обдираємо всі заготовки, так, 4 цей край. І потім будемо точити вже самі уступи під сальник, під підшипник, конус потоншення, під другий підшипник і різати різьбу. І все, і в принципі самі пальці для осі будуть готові. Обідрав в грубу. Там в усіх місцях по міліметру запаса є. Там 1,5-2 міліметра запаса. Обдираємо всі, потім беремо, заправляємо гарненько різець з радіуском і будемо вже все проходити в чистову.
От, фрезернув пазик пальчиковою фрезою. Отак от. Просверлений отвір під шплінт. Все проточене. Готовий палець отакий. Так він тугенько заходить в трубу в профільну. Отвори просверлені під електрозакльопки. Ну і тут от обвариться, угли заварю, щоб не попадало туди всяка кака. Кувалдочкою тугенько. От. Трубка наставка сюди от слізні. Де там трубка ось. Труба от маратизатора. Якраз вона налазить в місто, де нема посадки ніякої. І інструментом ми його імплантуємо всередину. Обварив от. Бумажка, щоб посадки не побризкувати. Тут воно через точки все проварено. Оце от по-людськи уварений палець. По осям, в принципі, все. Тобто пальці виточили. Як уварюється, я показав. Ну, така от роботка. В принципі, нічого космічного і складного нема. Хочу виразити якби подяку таку всім підписникам, хто є. Тобто, хто дивиться, коментує. Якби я так подивився статистику, в середньому вік глядача там 70% це від 20 до 25 чи до 30 років. Тобто не школота якась, а якби якщо такий контингент дивиться, значить щось я все-таки більш таке корисне, якби цікаве знімаю. Тобто мені самому це приємно. Також дівчата є на каналі. Там 17% майже. В принципі, все. Підписуйтесь на групу в ВК, також на Інстаграм. В Інстаграмі там куча фоток з'являється набагато раніше до виходу відео, бо якби багато роботи. Надо час, щоб змонтувати відео. Якби стараюсь таке от більш-менш стисло так і обрізати, коротко, щоб менше цієї води було. Бо довгі ролики ніхто не хоче дивитися, такі там хвилин 10, 15 чи там до 10 хвилин, якби більш-менш нормально. З вами був Макс. Дякую за увагу. До зустрічі.
You crazy mother.
I could be learning, you could be yearning to see what's behind these closed doors. But I promise you, baby, I'll always be yours, baby. I'll always be yours, baby. I'll always be yours.